Мене звати Пуськов Олександр, я волонтер дерев'яного мережива, я вже з проєктом з 2020 року. Точніше, з вересня, коли я особисто познайомився з засновником цієї ініціативи Станіславом Іващенком. В першу чергу я люблю дерев'яні будинки за історію, тим, що їм більше за 100 років, які події там були. Дуже цікаво пройтись по цим давнім вуличкам, побачити всю цю історію. І мене це надихнуло відтворити це. Взагалі мені подобається багато будинків, так, але, напевно, про один не можу сказати, я виділю два. Це той, що мій самий перший, так, перший ніколи не забуваєш. Це на Станіславського, на П'яти кутах. Це реально дуже було класно, тому що ти розумієш після, що ти сам своїми руками доклав зусиль, щоб його відбудувати. Так? І кожен раз, коли я вже там через декілька місяців чи півроку, рік постійно проїжджаю через цю місцевість, я постійно показую своїм батькам, друзям. Це я робив зі своїми друзями, це ми відбудували. А другий будинок – це ось, це будинок Нати Жижченко. Дуже подобається, як він взагалі не тільки зовні зроблений, а ще й всередині. Я бачив його до і після, тому можу сказати, що от реально з'явилося бажання купити та відбудувати щось схоже на це. Якщо ми донесемо своїм прикладом, наскільки це реально взагалі, що ми можемо це все відбудувати, до нас доєднається ще більше людей. Я вважаю, що наша місія показати, що є красиво, що таке взагалі краса в дерев'яному вимірі. В плані діяльності проєкту мені дуже подобається та цікаво розкручувати цей проєкт, щоб його знали не тільки в Чернігові, а ще й в Україні в цілому. Можу виділити такий міні-проєкт наш – це співпраця з дуже відомою співачкою Нукою. Якраз це її будинок. Ми зробили таку невеличку колаборацію, там, допомогли відтворити 10 метрів мережева до цього будинку. Ми зробили невеличке відео з Натою Жижченко, наскільки важливо берегти свою історію. Відео з цим інтерв'ю запостило Радіо Свобода і набрало 350 тисяч переглядів. Цей результат дуже нас тішив.
Дуже кайфую, коли ти береш дощечку, вона ще така, знаєте, шершава, її відчищуєш, начищаєш, потім фарбуєш, бачиш цю красу, зроблену своїми руками. Так? Ну, звісно, що до цього постарався політех, коли вирізав це все, да? Тобі вже перепадає вже там десята доля того, що треба зробити, але все одно це виходить досить класно, і ти все одно там вважаєш, що це твоїх рук діло. І такий показуєш готовий результат. Ну, це класно, так. Обожнюю дерев'яне мереживо за людей, які там, за класну компанію. Завжди наші толоки – це не просто волонтерська робота. Це час, коли можна побачити людей, яких давно не бачив. Це радості, приємні моменти щастя для мене особисто. І я думаю, що для команди загалом. Ви знаєте, якщо ви хочете крутих друзів, класно провести свій час, дуже раджу доєднатися до дерев'яного мережива Чернігова. Ми будемо працювати, я думаю, не тільки в Чернігові, а ще й області. Тому тримаємося разом, нам треба багато волонтерів.